Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І поговоримо сьогодні на таку тему. Тема дуже актуальна, тому що я дивлюся на своїх доньок і дивлюся, як їм правильно підібрати шлях в житті, який вони самі собі мають підібрати, не я їм нав'язати. Я хочу розкрити таку тему про чужі мрії, чуже життя. І як ми інколи беремо собі якісь чужі мрії, і потім, як то кажуть, героїчно їх долаємо і досягаємо якогось успіху. А потім себе питаємо, а навіщо я це зробила? А що далі? А чи це моє? Чи це дійсно моя мрія? І що вона мені дає? Досягнула я таку мрію, так? А що далі? А що ця мрія мені дає? І відчуття таке, що я зробила, а вона мене не радує. Чи бувають у вас такі моменти? У мене колись бували і інколи, можливо, зараз бувають, але я розумію, що це я зробила не те, що я хотіла, не з тим ентузіазмом, звісно, бо тому що я відповідальна людина і мені треба було завершити, зробити ту ціль. Але вона мені душу не гріє, і я не можу порадіти за те, що ця ціль у мене досягнута. А взагалі на душі якась така пустота, ніби якась спустошеність, що ти все зробила, досягнула, зробила, маєш цю мету, маєш радіти, а радості немає. Як же ж ми можемо на себе інколи брати чужі цілі і втрачати свої? Давайте поговоримо, як ми втрачаємо свої цілі. Свої цілі ми можемо втратити, якщо нам хтось нав'яже якусь іншу ціль. До прикладу, якщо дитина там десь навчається і потім має поступати в якийсь вищий навчальний заклад, чи взагалі вибирати напрямок в житті. Батьки їй говорять, ти будеш економістом. Це серйозна професія, будеш економістом. А сама дитина, вона мріяла все життя викладати танці. Все, вона цим живе. Вона живе цими танцями, а вони ні, танці це не серйозно, будеш економістом. Вона дійсно вивчається на економіста, можливо, навіть і працює цим економістом, але воно її не радує, тому що це зовсім інший напрямок. Економістом треба бути зосередженим, аналізувати, сидіти в якихось паперах, в документах, розбиратися в цьому. А танці – це від душі, тим більше, коли ти ще когось навчаєш, це дійсно може бути дуже-дуже приємно. Або буває так, що ми беремо чужі цілі, тому що, до прикладу, це модно, це нав'язано соціумом. До прикладу, якщо от говорити от успішний успіх, так, є такий успішний успіх.
Є така термінологія, так? І якщо подивитися на це, що люди женуться за успішним успіхом. До прикладу, от хлопець, в мене є знайомий, який гнався за успішним успіхом і купив собі дуже дорогий автомобіль. Він купив, але сам автомобіль, він його не радує, тому що він хотів зовсім інше. В нього в мріях було подорожувати. Просто подорожувати, бачити світ, бачити все прекрасне, що створив для нас Всевишній, або в кожного своє, всі щось вірять, хто для нас щось створив. Тобто він просто хотів собі подорожувати, але купив автомобіль, тому що це було навіяно йому зі сторони. І коли нам щось навіяно зі сторони, ми це купуємо або ми це отримуємо, а настрою у нас від цього немає ніякого. Казало себе, така гарна покупка, такий там гарний автомобіль, і колір гарний, і насолоджуйся, просто насолоджуйся їздою на цьому автомобілі. А ні, хочеться інше, він хоче подорожувати. Часом так і буває, що нам просто нав'язано. Ще як ми можемо брати на себе чужі цілі, чужі мрії. Ми також можемо, до прикладу, в мене є знайома, я ж перед тим знизила вагу на 9 кілограм. І в мене є знайома, яка сказала: о, я також хочу, я хочу так само, як і ти. Я все буду робити так і ти, так як ти, щоб також знизити вагу. І що ви думаєте? Через тиждень вона дуже сильно розчарувалася, тому що це не її ціль. Вона взяла мою, приміряла до себе, почала по ній йти, почала її виконувати, і вона зрозуміла, що її це не радує, вона хоче зовсім іншого. Тобто також буває так, що ми хватаємо, хапаємо на себе чужі цілі. І це дуже часто зустрічається в житті. До прикладу, якщо подивитися на такий феномен, також є в житті, що, наприклад, говорять, що до 30 років там успішний чоловік, а якщо ти хочеш бути успішним чоловіком, то ти маєш там мати автомобіль, маєш придбати якусь квартиру, ти маєш мати якусь гарну там роботу таку грошовиту. І все, і все. І коли людина починає досягати цієї цілі, хотіти чогось такого більшого, вона бере чужі цілі, там вона не може досягнути цього успіху, вона хоче, але в неї нічого не виходить, на роботу на хорошу не беруть, гроші гарні не платять, там, ну, все різне буває. І все, і ця людина потім розчаровується. Чому дійсно важливо не хватати чужі цілі, бо це модно, бо це успішний успіх, бо це хтось вам нав'язав. А чому важливо мати свої? А як же ж дійсно розпізнати свою ціль? А я вам скажу, що своя ціль, від неї ніколи немає вигорання, її завжди досягаєш на одному диханні, її досягаєш з гарним результатом для себе. Коли ти її досягаєш, ти нею просто радієш. Ти радієш нею і відчуваєш себе щасливою або щасливим. І В тебе життя налагоджується, все тобі подобається. І ти собі говориш: Боже, який я молодець, чи яка я молодець, що я це зробила. І коли тебе питають, що ти в житті досягла, які в твої досягнення, ти зразу згадуєш, які твої досягнення. Бо тому що якщо ти досягаєш якусь не свою ціль, яка тебе не радує, то коли тобі дають просте запитання, напиши свої досягнення, ти не знаєш, що написати, тому що ці досягнення ніби досягла, але вони не мої, вони мене не радують. Отже, ціль, вона тільки надихає, від неї ніколи немає вигорання. Коли ти про неї згадуєш, тобі подобається навіть процес досягнення цієї цілі, не сама ціль, а навіть процес досягнення цієї цілі, і тебе дуже надихає те, що ти маєш. І коли тобі задають просте питання, напиши свої досягнення, ти дуже швидко згадуєш про цю ціль. Як же зробити так, щоб дійсно жити життя своєї мрії, ставити свої цілі, не хватати чужих? Дуже гарно ми це робимо в наших квестах, тайм-менеджмент квест тактичний, особливо, коли ми пишемо свої мрії. Ми виписуємо список всіх своїх мрій. Це в нас виходить шоста ступінь, на шостій ступені виписуємо список повністю всіх своїх мрій. Повністю все, що нам приходить в голову, всі ідеї, мрії для себе, для своїх рідних, для близьких. І все. А потім, знаєте, чим вона корисна ця вправа? Тому що ви через місяць можете відкрити свій записник і подивитися, які цілі ви записали. І є дійсно ті цілі, які ви самі собі підтверджуєте, а є такі цілі, де ви думаєте, а я була при собі, <laughs> я взагалі була при собі, що я написала таку ціль. Мабуть, не при собі. І ви маєте можливість її викреслити, проаналізувати і викреслити, щоб не нахвататися чужих непотрібних вам цілей. Тому що, щоб не було так, знаєте, колись такий фільм був радянський, де жінка основній героїні говорить: ну, Катерина, ти стільки в житті всього досягла, я своїм дітям ставлю тебе у приклад. Катерина їй сказала на <laughs> всю відповідь, сказала їй, що ти, якщо розказуєш своїм дітям, що я всього досягла, і ти ставиш мене у приклад, тільки ніколи їм не розказуй, що коли ти всього досягнеш, то більше за все вовком завити хочеться. А чому так відбувається? Тому що цілі нав'язані, цілі не ваші. І тому дуже легко розібратися, де ваша ціль, де не ваша. Якщо вона вас дійсно радує, якщо вона вам нікому не нав'язана, якщо ви пишете список своїх цілей, список своїх мрій, а потім переглядаєте і вас нічого не бентежить, тобто все вам подобається, значить дійсно цілі ваші. І ще дуже важливо, щоб знайти напрямок в житті, важливо знати свої таланти, знати, що ви хочете в житті, і знати свою індивідуальність. Тобто кожній людині по-іншому щось підходить. І дійсно важливо знати свої цілі, і щоб ваші таланти, ваша індивідуальність і ваші цілі ось так співпадали. І ви будете це досягати і будете дуже-дуже щасливими людьми.
Тому, дійсно, не хапайте чужих цілей, беріть свої, досягайте, і нехай всі досягнуті вами цілі, нехай вас радують. І ви будете мати що згадати і що розказати своїм дітям, внукам, як ви досягали своїх цілей, які дійсно вас надихають. І саме основне це, звісно ж, планування кожного дня, тому що коли у вас є надихаючі цілі, то тоді дуже легко писати плани. А зараз ви собі подумайте, яка ціль дійсно вас надихає. Задайте собі питання, чому вона вас надихає. Уявіть собі, що вже ціль ви досягнете, як ви себе будете відчувати. Прямо уявіть, розпишіть собі оцю таку ідеальну картинку, як ви себе будете відчувати, коли ви досягнете цю ціль. І все, і записуйте собі в план на сьогоднішній день, записуйте собі певні дії, кроки для досягнення тієї цілі, тієї істинної вашої, якою ви дійсно хочете. Обов'язково собі ще запишіть щось приємне для себе. Для себе приємне треба робити. Це кожного дня, це обов'язково, це без виключень. І у вас має бути також список в арсеналі всіх приємностей, які ви можете зробити для себе, навіть безкоштовно, але просто зробити для себе. І тому ви пишіть щось для себе, ви пишіть ще щось для своїх рідних, сім'я – це підтримка. До кожного завдання поставте час, поставте пріоритети, порахуйте, чи поміщаєтесь в 24 години. Все, якщо поміщаєтесь, сміло малюйте собі розклад дня і виконуйте. І нехай дійсно кожен день вас наближає до вашої істинної цілі, такої, як ви хочете, і яка в результаті зробить дійсно вас щасливими. Все, а я побігла, бо цілей багато, справ багато. Все, побігла прикрашати цей світ. <laughs> До нових зустрічей!